Вітаю! В таку чудову погоду в рамках програми «Зоопарки України» я, її незмінна ведуча Олена Новікова, запрошую вас на пошуки нових пригод і нових туристичних зооцентрів на мапі нашої країни. Сьогодні я допоможу вам відкрити для себе ще один з українських зоопарків. Для цього наша знімальна група прибула в місто, відоме своїми фонтанами та політиками. Місто Вінниця. Лишайтеся з нами. Місто на березі Південного Бугу, адміністративний центр Вінницької області, значний історичний осередок Східного Поділля, сучасний економічний і культурний центр держави. Вінницький Подільський зоопарк свій офіційний статус отримав у грудні дві тисячі шостого року. Він розташований на території вісім гектарів. Зоопарк налічує більш ніж двісті мешканців, близько сімдесяти видів. Тут живуть лише ссавці та птахи. Тераріум та акваріум поки що в планах на майбутнє. Для тих, хто захоче погодувати тварин, на офіційному сайті зоопарку пропонують приносити їжу з собою. Дозволяють годувати морквою, буряками, яблуками, бананами та капустою. Не дозволяють годувати хлібобулочними та кондитерськими виробами. Тож ми сьогодні принесли смаколики для тварин з собою. Банани та яблука. Котячі лемури також полюбляють яблука. А беруть вони їх своїми ручками так, це не лапки, це практично людські ручки з пальчиками та подушечками на них. Сьогодні тут можна побачити віслюка, носух, лисиць, лам, сурікатів, вовків та два види ведмедів.
Також в зоопарку живуть кілька видів мавп, олені, зубри та верблюди. З пернатих тут можна подивитись на страусів, орланів, пеліканів та інших пташок. Тварини почуваються затишно у великих просторих огорожах та вольєрах. Сурикатів, на жаль, ми сьогодні годувати не будемо, бо в нас немає ні черв'ячків, ні жучків, ні равликів. А вони хижаки. І тому наші яблука підуть мавпам або копитним тваринкам. Не знаю, як за яблука, а за банани мавпи точно будуть вдячні. Нутрії – це гризуни, які завжди будуть у вас їсти з рук, чи то морква, чи то буряк, чи то яблука. Антилопи – це такі істоти, що завжди будуть вдячні за яблука. Як це все планувалося, будувалося і що буде далі з цим зоопарком, ми запитаємо у директора зоопарка Євгенія Михайловича. Євгеній, добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, про, розкажіть нам про історію створення цього зоопарку. Як це все склалося на цій території?
Ну, територія е, зоопарка складає вісім гектарів. Е, Територія була раніше зайнята було зелене господарство. Потім у дев'яносто п'ятому році була, було створено зоорозплід.
Ну, планувалося так, що всіх обездолених тварин тут і нововирощених тварин, і птахів вирощувати, і потім їх виселяти, заселяти ними ліса у, у дику природу.
А яких саме?
Ну, думали фазани, дикі кабани, олені, косулі.
Яких саме? Угу. Угу.
Ну, але як практика показала, тварини, які прожили там більше місяця рядом з людьми, і люд, яких тварин люди годують, їм практично неможливо, важко, неможливо та важко прижитися в дикій природі. Вони бачать людину і біжать до людини, людина не знає, що вони біжать, вона думає, що вони хочуть агресивні бути, а вони біжать, хочуть, щоб їх покормили.
Угу. Угу.
І тому виникла така ідея створити тут Подільський зоопарк. Подільський зоопарк, тому що на території Вінниччини він знаходиться, але немає зоопарка в Чернівецькій області, немає в Хмельницькій, Тернопільській та Житомирській.
Тож на всьому Поділлі зоопарк є тільки тут.
Да, да. І до нас возять, приїжджають екскурсії, приїжджають сім'ї, вони відвідують наш зоопарк, відвідують наш фонтан і, так, і ще багато наших достопримічательностей.
Угу. А скажіть, яка колекція зібрана на території цього зоопарку наразі?
На, на сьогоднішній день сто тридцять одна особина тварин і сто тридцять дев'ять особин птахів.
Угу. І скільки видів всього?
Значить, у нас є багато видів і птахів, і тварин, які занесені до Червоної книги. І є такі рідкісні види, зникаючі види. Ми їх стараємося їм створити максимально приближені умови до природних, в яких їм було би комфортно проживати та розмножуватися.
Угу.
Великий процент наших тварин та птахів дають відтворення щорічно, що, що є тим гарантом те, що гарний догляд, великі вольєри, просторі вольєри, правильне харчування і правильне проведення племінної роботи.
Угу. Це свідчить про те, що догляд дуже в них гарний. Угу. Угу. А от скажіть, ми подивилися на вашу територію, така казкова територія, така затишна, будівлі, які щойно збудувалися або будуються на стадії будівлі. Що ви скажете про подальші плани цього зоопарку?
Ну, я думаю, що на, на даний час зоопарк працює, зоопарк е, проводить на подальше виготовлення проєктно-кошторисної документації. На даний час виготовляється проєктно-кошторисна документація на вхідну групу.
Розкажіть про це детальніше.
Вхідна група – це е, реалізація проєкту «Подільський зоопарк як центр сімейного дозвілля». Значить, в вхідну групу е, буде е, входити сувенірний магазин, навчальний клас на тридцять п'ять посадочних місць за останніми вимогами, значить, дитяче кафе, комната матері дитини, кімната медичного працівника, Туалети чоловічі та жіночі, плюс по одній кабінці буде для інвалідів, як для чоловіків, так і для жінок.
Угу.
Ветеринарна клініка. На другому етажі буде адміністрація зоопарку.
Угу.
І на третій етаж можна піднятися, буде оглядова вежа, з якої можна буде подивитися на зоопарк з пташиного польоту.
Угу.
Е, також буде будуватися окремий такий майданчик, це е, домик Діда Мороза. Це будиночок буде складати розміром вісім на вісім, він буде збудований в зруб у пів, півтора етажа. Значить, е, посередині буде е, зала, буде, посередині залу буде сидіти на троні Дід Мороз. По праву і по лі...
Справжній?
Ні. По праву і ліву руку будуть розташовані скриньки, де дітки можуть написати свої побажання, свої зауваження. І під час святкування новорічних свят ведучими свят буде вскриватися ці скриньки і будемо старатися вирішити ці дітки побажання і так далі.
Як чудово. А скажіть, будь ласка, ви розказали про класну комнату. Ви, мабуть, збираєтесь співпрацювати з якимись науковими закладами?
Да. Так, дійсно, тільки буде побудована вхідна група, ми е, будемо заключати договір з нашими навчальними закладами, тому що в нас є багато на території Вінниччини закладів, де, де навчають студентів, також і школи. І я думаю, що ми створимо на базі нашого Подільського зоопарку гурток юних натуралістів і будемо працювати.
Угу. Чудово, чудово ви будете вирощувати собі майбутніх спеціалістів, любителів зоопарку.
Да. Так, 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 так. Да, да.
А зараз в нас рубрика «За лаштунками зоопарку». І директор зоопарку Євген веде нас до барлігу ведмедя. Отак виглядає барліг, де знаходиться ведмідь, коли ви не бачите його на експозиції. Розкажіть, Женя, як воно це все відбувається?
Під час проектування даного комплексу проектантами було встановлено, сама берлога опущена від рівня землі на півтора метра. Для того, щоб постійно була однакова температура, тиск під час зимової сплячки тварини. Значить, берлога оснащена, це ми бачимо, у нас є шибер, у нас є оглядові двері, в берлозі є обов'язково також каналізація і вентиляція. Також є оглядове віконце. І дощатий пол, який зафіксований металом, щоб тварина не могла його пошкодити.
Як довго пробуває тут тварина? Вона, мабуть, і спить тут взимку, так?
Так, так, так.
Отут відбувається зимова сплячка ведмедів. Коли ви їх декілька місяців не бачите, так, ведмеді зимою сплять. На сьогодні це все. Сподіваюсь, те, що ви побачили в нашій програмі, стане вам в нагоді, коли ви мандруватимете Поділлям. Адже цей зоопарк, безперечно, є одним з найкращих туристичних центрів Вінниччини. А ми разом з телеканалом «Фауна» вирушаємо на пошуки нових, цікавих туристичних зооцентрів та яскравих емоцій. І я, ваш незмінний гід зоопарками України Олена Новікова, прощаюсь з вами. На все добре! До наступних зустрічей! Хай щастить!